Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Майнкрафт і рятувальник Стів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, якщо хочеш підтримати наш канал. Дякую. Сонце вже хилилося до обрію, коли Стів нарешті побачив на горизонті поселення. Він ішов крізь безкрайні рівнини аж 3 дні поспіль, долав піщані дюни, перетинав зелені луки, ночував під зорями, слухаючи виття скелетів і шурхіт павуків у темряві. Його броня потьмяніла, меч подряпався, а запаси їжі добігали кінця. Та ось серед пагорбів розкинулось невеличке село, дерев'яні хатинки з дахами з дубових дощечок, вузенькі стежки, що вели між городами, грядки з пшеницею, морквою і гарбузами. Повітря було сповнене теплом, пахло свіжим хлібом і травами. У дворі біля кузні брязкотіли молотки, у ставку плескалися корови, а біля колодязя зібралися кілька селян, перемовляючись. Стів зняв важкий рюкзак і, зітхнувши з полегшенням, привітався. Люди спершу насторожено глянули на нього, але швидко розтанули. Гості тут бували рідко, та все ж були бажаними. Один із старішин поселення, сивобородий чоловік на ім'я Горан, запропонував Стіву тимчасовий притулок у старій покинутій хатині біля краю села. Стів подякував, що йому самотужки не доведеться будувати собі будинок, і одразу ж полагодив зламані двері та поставив у вікно факел, щоби відлякувати зомбі. Він мріяв про спокій і трохи відпочинку, але цього вечора село було незвично напружене. Коли сонце сховалося, Стів почув схвильовані голоси біля колодязя. Прислухавшись, він упіймав уривки фраз. Бачили, як у лісі, озброєні на конях.
А ці кам'яні істоти, вони самі рухаються.
Стів підійшов ближче. Селяни стояли тісним колом, і Горан, тримаючи в руці стару карту, тихим голосом сказав:
Рейдери, вони десь поблизу. А ще щось гірше. Хтось бачив, як серед дерев ходили величезні створіння з каменю. Не наші залізні големи, а чужі, і вони не виглядають дружніми.
Селяни перезирнулися зі страхом. Стів відчув, як у нього знову прокидається старий інстинкт воїна. Це місце виглядало мирним, але над ним нависала небезпека, яку ніхто не вмів зупинити. І він вже знав, довго спочивати йому тут не доведеться.
Стів прокинувся ще до світанку. У вікні його хатини світило тьмяне багряне сяйво. Перші промені сонця пробивалися крізь туман. Він вийшов на двір, щоби набрати води з колодязя, коли раптом почув галас із боку північного поля. Тривожний дзвін раптово залунав над селом. Хтось бив у старий мідний гонг, який використовували лише в небезпеці. З хатинок почали вибігати перелякані селяни. Жінки хапали дітей, чоловіки бігли з дерев'яними мечами та вилами в руках. На пагорбі над селом стояв дозорець, махаючи руками.
Рейдери! Я бачив їхній табір у лісі! Вони рухаються до нас!
Кричав він. У натовпі здійнявся гомін. Треба тікати! Вони спалять наше село.
У нас немає зброї! Ми не витримаємо!
Стів відчув, як всередині нього все похололо. Він знав рейдерів, безжальні бандити з сокирами та арбалетами, які грабували, палили і не залишали після себе нічого. Але він також бачив, що люди цього поселення не знали, як воювати. Їхня паніка була гіршою за будь-який меч ворога. Він піднявся на криницю, щоб його було видно, і гукнув: «Послухайте мене, якщо ви розбіжетеся, вони спалять ваші домівки і знищать все. Але якщо ми станемо разом, у нас є шанс». Селяни замовкли. Хтось ззаду несміливо спитав: А як ми зможемо боротися? В нас навіть немає стін. Стів зістрибнув на землю і впевнено відповів: Я навчу вас. Ми збудуємо укріплення, встановимо пастки, зробимо зброю. Мій інвентар повен матеріалу, тож за це можете не хвилюватися. Повірте мені, я вже таке бачив, рейдери відступають перед підготовленими. Його очі блиснули рішучістю, Горан повільно кивнув.
Він має рацію. Ми не зможемо тікати вічно.
Поступово страх у поглядах селян змінився іскорками надії. Вони почали перемовлятися, хтось запропонував віддати свій камінь для укріплення, інші – дерево зі своїх комор. Вперше за довгий час у поселенні з'явилася надія на опір. А десь далеко, за темним сосновим лісом, серед туману, вже майоріли темні силуети рейдерів, і разом із ними щось інше – повільні громіздкі постаті з блискучими очима, що світилися зловісним червоним кольором. Від самого світанку поселення гуділо, наче велетенський вулик. У повітрі лунав гуркіт молотків, скрип пил, тріск факелів і збуджені голоси людей. Стів розділив селян на загони, і кожен отримав завдання.
Першою справою стали укріплення. Чоловіки зносили дубові колони і камінь із навколишніх пагорбів. Стів показував, як правильно вкопувати опори, щоби стіни не завалилися, і як створити вузькі проломи, крізь які ворог не зможе протиснутися. Ось так, залишаємо вузькі проходи і високі майданчики над ними, пояснював він, креслячи дерев'яною палицею схему просто на землі. Коли вони підуть у прорив, ми засиплемо їх стрілами згори. Селяни, які ще вчора боялися тримати в руках навіть лопату, тепер азартно змагалися, хто збудує міцніший відрізок стіни. Діти збирали камінці для майбутніх катапульт. У кузні вогонь не згасав ні на мить. Двоє братів-ковалів, Брен і Арно, виготовляли дерев'яні щити, наконечники для стріл, залізні мечі та шоломи.
Ми ніколи не кували стільки зброї.
З посмішкою буркнув Арно, підносячи новий меч Стіву. Стів перевірив вагу меча, зробив кілька помахів і задоволено кивнув. Добре, нам потрібно щонайменше 20 таких і багато стріл, дуже багато. Поруч жінки плели міцні шкіряні ремені та підковували коней, щоби ті не злякалися бою. Щовечора, коли сонце хилялося до обрію, Стів збирав усіх на тренування. Він вчив, як правильно натягувати тятиву, як стріляти навісом, як тримати стрій і не піддаватися паніці. Спершу селяни плуталися і боялися. Але з кожним днем їхні рухи ставали злагодженими. Навіть старий Горан, який ледве міг тримати лук, уперто тренувався щовечора, викликаючи усмішки молодших. Коли темніло, Стів разом із кількома найвідважнішими юнаками вийшов за межі села і встановив перші пастки: ями, вкриті гілками, розтяжки з динамітом, кам'яні турелі з роздавачами стріл. Якщо рейдери прорвуть стіну, ці штуки зроблять їм боляче, підморгнув він хлопцям. Вперше вони відчували себе справжніми захисниками, а не беззахисними селянами. І через деякий час це вже було не беззахисне село, це було справжнє укріплене поселення, яке було готове до бою. Ніч була тиха і напрочуд ясна. Повний місяць висів над рівниною, заливаючи поселення сріблястим сяйвом. Навколо панувала така тиша, що чутно було, як у кузні тріщить жар у згасаючому горні. Стів стояв на дерев'яній вежі біля воріт, стискаючи меч. У грудях гупало серце. Сьогодні вони прийдуть. Я це відчуваю. Спершу з'явився запах диму, потім серед туману за полем спалахнули багряні іскри, смолоскипи. З темряви почулися барабани, кінське іржання та глухий гуркіт копит.
Вони йдуть!
Видихнув дозорець. І раптом із лісу вирвалися рейдери, верхи на конях, у шоломах з рогами, з арбалетами, сокирами та бойовими прапорами. Їхній бойовий рик розпанахав ніч. Селяни на стінах завмерли, а потім, за сигналом Стіва, натягнули луки. «Вогонь!» – гукнув він. У повітрі засвітилися десятки стріл, передні рейдери попадали з коней, решта завили від люті та кинулися вперед. Коли перші нападники досягнули частоколу, під ними раптово провалилася земля. Пастки з лавою засвітилися червоним полум'ям, і зойки болю розірвали ніч. З боків, з укриттів почали стріляти роздавачі. Стріли сипалися, як дощ, змушуючи ворогів ховатися за щитами. І тоді земля затремтіла. Десь за полем пролунав глухий гуркіт, схожий на грім. Із туману з'явилися вони, загадкові кам'яні големи, вищі за дерева. Їхні очі світилися пекельним червоним, а в грудях мерехтіло дивне ядро з червоного каменю. Вони крокували повільно, але кожен крок змушував землю тремтіти. Один змахнув величезною рукою, і одна з хатин розлетілася на друзки.
Вони знищать усе.
Закричав хтось. Ні, у них є слабке місце, ядро в грудях, треба знищити його. Прошипів Стів, стискаючи меч. Стів зібрав п'ятьох найсміливіших воїнів. Вони під покриттям стріл підбігли до голема. Той повільно обернувся, важко махнув рукою, земля під ногами затрусилася. Стів стрибнув на спину істоті, діставшись грудей, і вбив меч просто в сяюче ядро. Голем завив металевим ревом, очі згасли, і він розсипався, як купа каміння. Над полем здійнявся радісний крик, надія знову ожила. Інші воїни повторили маневр, руйнуючи ядра один за одним. Решта големів, побачивши загибель своїх, відступили назад у туман і зникли. Над полем залишилося тільки полум'я, дим і переможний гул сердець. Рейдери втекли, кинувши свої прапори. Селяни стояли серед руїн, задихаючись від втоми, але з очима, що світилися гордістю. Стів витер меч і поглянув на світанок, який вже розливався золотом над пагорбами. Вони вистояли.
Перші сонячні промені повільно прокрадалися крізь розірвані хмари, забарвлюючи дим над полем у ніжно-золотаве. Вітер приносив запах попелу і свіжої землі. Там, де вночі вирували мечі та полум'я, тепер панувала тиша. Стів стояв на башті, знявши шолом. Вітер розвівав його скуйовджене волосся, а втомлене обличчя розсікала тиха усмішка. Він дивився вниз на село, яке вціліло. Воно було побите, але не зламане.
Ми встояли.
Прошепотів старий Горан, коли Стів спустився до нього.
Ми справді вистояли.
Стів кивнув і глянув на мешканців, які тепер зупинялися, щоби привітати його. У їхніх поглядах більше не було страху, лише повага і вдячність. Коли він ішов від села стежкою між квітучими лугами, із-за його спини ще довго долинали голоси, сміх, стукіт молотків. Село, яке колись боялося власної тіні, тепер сяяло, як маленька, але незламна фортеця посеред безмежного світу Майнкрафт. І хоч дорога попереду була невідомою, Стів ішов упевнено, бо знав, десь за його плечима залишилось село, яке тепер могло постояти за себе. І це все завдяки йому. А значить, його місія була виконана. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.